І от опозиція тут, як на мою думку, знову зіграла собі в мінус. Тому що на цих спірних округах опозиція мала виступити з консолідованою позицією, а ми її до цих пір не бачимо. Ця позиція мала бути обговорена десь кулуарно, а потім мала бути представлена людям. Тому що то, те, що ми зараз бачимо, це, по суті, заяви на заяви, абсолютно.
Маневри, да. Да, одні деякі, це правда, деякі заяви спростовують інші.
Є... І це означає, що насправді цього плану "Б" не було. А що, опозиція не знала, з яким законодавством вона має справу? Чи вона не знала, що будуть фальсифікації? Чи вона не розуміла, що на, будуть такі проблемні ситуації дільниці?
Угу.
Вже одразу після того, як з'явилися судові рішення подібного округу Тетяни Засухи, мала бути реакція якась на це. Це мав бути план, який би допомагав зрозуміти, що тими методами, які є наявні, а їх можна оцінити, можна знайти такий спосіб, який покаже, бодай, що опозиція готова до консолідованих і логічних дій.
Угу. Mm, там ще.
Поки що я логіки не бачу.
Продолжить мысль?
У мене таке відчуття, що коли опозиція не знає, що робити, вона скликає майдани.
Да.